Вітаю, друзі! Будемо говорити про втому від життя. Такі речі є, не тільки зустрічаємося з постресовими розладами. Але знову на початках музика, хороша музика. Я вже про неї розповідав і тим не менше знову покажу Даяна Крол. Дуже, як на мій погляд, цікава. Ну, тут вона виглядає дуже молодо. Зараз покажу її альбом, так взагалі подумаєш, що якась надто вона еротизована. Ну, тим не менше, Даяна Крол ось така. Це канадська джазова співачка і піаністка, відома своїм специфічним голосом контральто. Володар, вдумайтеся, 3 премій Гремі та 8 премій Джуно. Це найвища музикальна нагорода в Канаді. Ну, але Гремі, самі розумієте, Гремі то є Гремі всесвітнє. У США продано більше, наскільки я пам'ятаю, 6 чи 7 мільйонів її дисків, альбомів. І точно, цю цифру я пам'ятаю, 15 мільйонів по всьому світі. Ну, настільки вона заворожуюча своїм контральтом, мелодійним, тим більше, що основні композиції – це її композиції. Покажу її один з альбомів, достатньо еротизована, але, повірте, їй 61 рік на сьогоднішній день, виглядає вона просто чудово, але послухати її – це щось. От вона заворожує, от реально заворожує, от дійсно пірнаєш в її ось цей низьковатий голос, її мелодійні перебори, бо вона одночасно грає на піаніно свої ж композиції. Надзвичайно популярна, де вона тільки не з'являється, на яких площадках, миттєво збираються десяткотисячні аудиторії. Відомо, велику кількість альбомів вона записала. Я, звичайно, показую лише один, але якщо ви загуглите Даяна Крол, то ви знайдете там значно-значно більше. Послухайте.
Отже, переходимо до достатньо складної теми, тому що йде мова про хронічний стрес без травми. Всі звикли, що стрес – це обов'язково якісь надмірні вимоги, надмірні випробування, те, що називається травма, а тим більше дистрес. А от чи може бути хронічний стрес без травми? Може бути. І він називається життя, він називається наш соціум, стиль життя, спосіб життя, тактика життя, стратегія життя. Але якраз оця тактика, стратегія, або, іншими словами, просто життя, доволі часто виснажує не менше, ніж важкий психічний розлад, який вже на слуху навіть у дітей, посттравматичний стресовий розлад. Що я хотів би сказати в цьому контексті, над чим можна було би задуматися, адже всі наші терапевтичні етюди закидаються в наш клуб, клуб думаючих людей. Отже, задуматися, подумати, проаналізувати, співставити з власним життям, з тим, що відбувається навколо мене, і що я в цьому навколишньому. Хронічний стрес формується не через подію. Хронічний стрес формується через тривалу відсутність відновлення. Ось ключовий посил сьогоднішньої нашої зустрічі. А відсутність відновлення, причому тривалого відновлення, не просто там вихідні чи святкові дні, а от пожиттєві, коли ти багато працюєш, відповідно, як ти відпочиваєш. Відсутність тривалого відновлення, яке само по собі стає для нас надмірно виснажуючим. І обов'язково воно веде до накопичення так званого, є такий термін, алостатичного напруження. Це напруження, яке лише наростає, надмірне і постійне. Напруження та й навантаження на нашої нервової системи. А в звичному житті немає чіткої загрози, тобто немає, я зараз говорю не про ситуацію у війні, це зрозуміло, це величезний колективний дистрес, а от просто звичне життя. Так от в звичному, те, що ми називаємо, ну, спокійне життя, ну, стереотипно одинакове, там немає такої чіткої конкретної загрози. Але відсутність чіткої загрози порушує природні механізми завершення стресової реакції. Тобто, іншими словами, нема кінця події. От коли на тебе навалюється стрес, і пацієнти мої описують, я почав погано спати, в мене зник сон, в мене з'явилися подразливість, з'явилися тригери на звуки, я став таким сяким. Тобто вони описують проблему, вони чітко прив'язують до того, що було в їхньому житті. От після цього, коли ми переїхали в Польщу, тікаючи від війни, згадуючи деяких своїх пацієнтів там за кордоном, <clears throat> У мене розвилося то-то, то-то. А якщо немає, от якщо людина живе в мирному житті, і немає початку, і немає завершення ні в її голові, ні в реально в їхньому житті оцього події, яка буде він називати стрес. Отака підступна штука, яка підкрадається до тебе, що говорить, ну це ж твоє життя, ну воно таке. І от відсутність оцього розуміння, ось початок, ось кінець, і я усвідомлюю, що це було надмірні до мене випробування, те, що називається стрес, воно порушує механізм, як я можу перше оцінити те, що відбулося, чому я став надмірно втомлений, чому в мене пам'ять просідає, хоча, здавалось би, нічого не било, умовно кажучи, мене по голові, ні психологічні події, ні травматичні події. Тому що нема механізму, організм не може для себе визначитися, з чим, власне, боротися, що робити. Нема завершеності стресової реакції, немає кінця події. І от коли чітка загроза є, є більше розуміння. Нема чіткої загрози, от воно тихенько до тебе починає засмоктувати, як в чорну диру, все глибше, глибше, і ти вже там на дні, і не можеш зрозуміти, так що відбулося. Що відбувається? От постійна так звана когнітивна напруга, тобто вимоги до нашого апарату мислення, до наших мізків, дисрегулює певні там вісі, ну вона називається симпатоадреналову систему, дезактивує, дезрегулює, HPA-вісь дезрегулює, як дисфункція гіпофіза, адреналанової системи, тобто відсутність навіть не просто на стресову подію, на відсутність травматичного досвіду. Іншими словами, система не може навчитися, система як наш організм не може навчитися пристосуватися пристосуватися до чогось конкретного вона може. А якщо оця постійна когнітивна напруга, яка не має ні початку, ні кінця, є постійною, організм не може пристосуватися, тому що не знає, як реагувати. Але дисрегуляція вже починає відбуватися в силу того, що він не був навчений, як справлятися зі своїм стресом. Дітей же не вчать, що ось нема таких уроків, дитино, ти поїдеш відпочивати і думай, що в тебе може бути в зоні відпочинку, куди ти складав гроші, Туреччина, ще кудись, Середземномор'я, буде землетрус чи ще якась інша біда. Чи ти подорожуєш, а там ДТП, чи ще якісь біди. Нас не готують до присутності травматичного досвіду в нашому житті, а життя його підкидає. А якщо не підкидає, і якщо немає оцього досвіду пережитих раніше подій, навіть дрібних, які відносяться до нашого дитинства, звичайно, тоді будь-які хронічні, постійні вимоги до нашого мислячого апарату приводять до того, що досвіду немає, і ми починаємо втомлюватися від тих подій, до яких ми не можемо пристосувати нашу втому, як мінімум пояснити її.
Що в такому випадку домінує? <clears throat> Перш за все, втома. Астенія. Надмірна втома від звичної діяльності, швидке виснаження. Коли зранку є енергія і зранку себе кавою стимульнув, а вже до обіду навіть не дотягуєш, а до вечора ти вже просто як вичавлений лимон і не знаєш, що з цим робити. І знову ж таки, ну вроді би ж нічого не відбувається. Відбувається, дорогі, відбувається вже давно, не зараз. Відбувається вже років 10, а то й 15, а то іноді й 20 років. І от оця астенія, надмірне виснаження, швидке виснаження, емоційна притупленість, зниження бажання, мотивації, концентрації, прагнення до чогось. І це проявляється не флешбеками, не повторами якихось ситуацій, які конкретно травматичні, чи не гіперзбудження. От вони, ще раз говорю, їхня підступність в тому, що вони дуже тихо заходять в наше життя, і сама велика підступність в тому, що вони незрозумілі. І основна терапевтична помилка – це те, що замість, що і самі пацієнти, і їхні терапевти намагаються, очікують травму і намагаються зрозуміти, штучно прив'язати до якоїсь травматичної події, замість роботи з хронічною адаптивною перевантаженістю, з розумінням, що людина не вміє відсутньо тривало відновлювати, тобто не працює на повернення свій організм достатньо таку егоїстичну річ – самозадоволення, самозаспокоєння, саморегуляцію, як мінімум відновлення сон, як максимум отримання включення глімерів. А я нагадаю, глімери – це не просто мікродози і частки задоволення в нашому житті і концентрація на них. Глімери, на відміну від тригерів, це сигнали спокою і безпеки. От коли ти зосередився, що був снігопад, все перемело, ледве добирався до роботи, в вулиці темні, перевантажені, і от сьогоднішній день сонце. І ти кайфуєш, а ще вийшовши на вулицю і підставивши, виставивши руки, підставивши їх сонцю, і бачиш, що це сонце, і відчуваючи в зимову погоду тепло променя сонця, це є глімер. На що він вказує? Безпека. Перш за все безпека. Навіть не кайф задоволення, а слово безпека. От таких мікрочастинок під назвою глімери підчитайте або передивіться мій етюд під назвою глімери. Що це таке? І ви зрозумієте, що за цим стоять не просто моменти задоволення, а моменти усвідомлення безпеки твого життя. Тому дійсно буду завершувати. Хронічний стрес без травми – це дійсно ото це в лапках просто життя, яке може просто, вибачте за тавтологію, просто життя може тебе просто дійсно виснажувати не менше, чим якісь травматичні події.
Ну що, друзі, подумайте на тему, а що ви, як ви відновлюєтеся, чи дійсно ви працюєте на свій організм, щоб не втомитися від життя, не шукаючи якихось там дистресових, стресових подій, сприймаючи життя іноді як саме життя, називається просто життя, але воно стало з якогось моменту, з якихось років для нас хронічно втомленим. І не тільки подумайте, бо все починається з діагностики, правильно зрозумій, як казали турки. Мені так подобається це прислів'я турецьке. Дай тому, що відбувається, право на назву, а потім хоч килими з мечеті виноси. І потім ти вже знаєш, що робити, на що направляти свої зусилля, щоб потім бути вперед. І, до речі, оцінювати ті глімери, про які я сьогодні задав. Ну що, друзі, думайте, думайте і ще раз думайте. До зустрічі.